Сказала, що це війна попередньо.
Добре, що було не випадок.
Не Да.
Можна розпочати.
Працює.
Шановні члени журі, я працювала в 9 класі. Тема уроку «Біблія, Святе Письмо, Старий Новий Заповіти і збірки літературних пам'яток, українські переклади Біблії, використання біблійних тем, сюжетів, мотивів, образів у світовій та українській літературі. Перед собою ставила такі завдання на уроці: охарактеризувати Біблію як Святе Письмо, звертаючи увагу на збірки літературних пам'яток, роль біблійних книг у давній Україні і намагалася зорієнтувати на те, що Біблія – це Святе Письмо, це основна книга, яка навчає моральних законів. Тип уроку – вивчення нового матеріалу. Вважаю, що тема об'ємна, хоча цей урок іде у розділі як другий в давній українській літературі, але ознайомлення із структурою Біблії іде як перший урок, тому що на наступному уроці діти знайомляться із притчами і біблійними оповідями. На уроці урок свій я розпочала з емоційного налаштування, яке поступово перейшло у мотивацію навчальної діяльності. Тобто емоційне налаштування було у вигляді того, що свято, так? І таким чином я перейшла до мотивації навчальної діяльності за допомогою асоціативного ряду та колеса балансу. Хочу зазначити, що використання прийому асоціативний ряд, можливо, не повністю цей прийом довелося використати правильно, тому що діти почали пояснювати, давати визначення Біблії, а не асоціювати. Тому недоліком вважаю те, що треба було пояснити на початку, як працювати з асоціативними рядами, тому що зрозуміло, що діти не працюють з асоціативними рядами. Але не могла це не використати, тому що працюю над розвитком асоціативного мислення. Так, далі тему мету оголосила.
Далі, працюючи за структурою уроку, на етапі сприйняття і засвоєння навчального матеріалу використала мультимедійну презентацію і використала прийом роботу з опорною схемою Фрейма. Вважаю цей прийом роботи доцільним, тому що матеріал складний, потрібно його не тільки прочитати, прослухати, ще й виписати і вивчити. Виписати і вивчити. Під час ознайомлення із структурою Біблії діти використовували роботу з підручником, пошукову роботу з підручником і акцентувала увагу на деяких цікавих фактах із Біблії.
Не хвилюйтесь.
Цікавою роботою на уроці під час прийняття навчального матеріалу і, можливо, емоційно налаштувало дітей на сприйняття, це була рольова гра, яка дітям досить сподобалася, так, коли вони розповідали, коли вони з гріхами планували, так, коли вони планували, я планувала іще там, щоб вони трошки погралися, але хто зрозумів, хто не зрозумів, вважаю це, дякую, вважаю це вдалим таким методом, який використаний на уроці. І, скажімо, я, наприклад, вважаю так, що Біблія – це складний матеріал і, можливо, трішечки суховатий, ну, якщо чесно говорити, якщо я практик, так, то потрібно було на уроці щось використати таке, щоб зацікавило дітей. Тобто таким моментом якраз і стала рольова гра, і як з'ясувалося на практиці, що дітям це також досить сподобалося. Також на своєму уроці я використовувала проєкт, уривок із проєкту, скажімо так, і попередила, що це уривок із проєкту, тобто з метою опрацювання саме наступного етапу, коли використання біблійних тем, сюжетів і мотивів, так, в творчості українських і зарубіжних письменників.
Мені хотілося трішки розширити ці рамки і показати, як працюють діти і як всі діти можуть працювати. Можливо, не все виходить, але якщо намагатися, якщо починати щось робити, то з часом все вийде. І я хочу сказати, що після уроку було дуже приємно. Підійшов хлопчик і взяв адресу блогу, і зацікавився цим, і зацікавився матеріалом. Тому якщо одна дитина зацікавилася, то це вже значить, я зробила правильно. Так. Планувала на уроці як додатковий матеріал, як той момент, коли раптом залишиться час, я планувала ще зачитати твори на біблійну тематику Лесі Українки, уривок із «Одержимої», і Мойсея Івана Франка планувала зачитати, але потім зрозуміла, що я не встигаю, тому вирішила тільки поговорити і проаналізувати трішки крилаті вислови із Біблії. Що вважаю також доречним, тому що діти часто використовують ці вислови і чують, але не знають, що вони біблійного походження. Зокрема, і на зовнішньому незалежному оцінюванні, і на олімпіадах в нас такі питання часто бувають, так, і діти не можуть зорієнтуватися, тому вважала це доречним. І на етапі закріплення знань, умінь і навичок використала роботу із блогом і інтелектуальні вправи, так, які зроблені на спеціальній платформі, з якими я постійно на уроці працюю, і діти окремо працюють, і на блозі якраз на інтелектуальних вправах дуже багато розроблено вправ для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання на даний момент. На етапі рефлексії планувала прийом «закінчити речення», так, дуже б хотілося почути урок дав мені, що урок дав дітям для життя. Але час, на жаль, спливає дуже швидко. І після підсумку дала домашнє завдання, змотивувала оцінки, час розподілила раціонально. Вважаю, що справилася із поставленим завданням.
Дякуємо вам, Тетяна Павлівна. Скажіть, будь ласка, от якщо ми повернемося до колеса балансу, як вам здається, наскільки ми досягаємо того результату, якого ми прагнемо за допомогою цього колеса? Наскільки учні, працюючи, є відверті, наскільки це дає можливість показати якусь об'єктивну картину, як вам здається?
Ну, мені здається, що учні відверті, тому що ця робота не перевіряється, так, не оцінюється, скажімо так, і це залишається колесо для них. І цей прийом можна використовувати на етапі вивчення нового матеріалу на різних уроках, працюючи.
Саме щодо Біблії, саме щодо гріхів.
Ну, я вважаю, що діти були відвертими. Єдине там, що ті гріхи, які стосуються дорослих, то я спостерігала, що діти їх не торкнулися, але я не заакцентувала на цьому увагу, вважаю, що не треба було акцентувати на цьому. Вони самі все зрозуміли. І я дивилася, наскільки вони замальовували, наскільки відсотків вони вважають, що вони грішать.
Дякую. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, пригадуєте, в Лесі Українки є вірш «Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась».
Угу. Я сміялась.
Як у вас з гордістю гріхи писати?
Якщо
Гордість як гріх, у вас одна з табличок гріхів була гордість.
ну, ми малися на увазі гордість не та, що була в Лесі Українки, яка не показувала свій біль, так, а гордість, коли люди зазнаються, так?
Гординя, напевно, була. То це гординя.
Гординя, да, гординя. Можливо, не так написали, так, гординя.
Просимо.
Чи вважаєте ви, що вживання слів підручнички, сторіночка та інших іменників із зменшувально-присливими суфіксами є доречними на уроці в 9 класі?
Так, я з вами погоджуюся, що це слова недоречні, але коли приходиш у новий клас і чужий клас для тебе, так, то можливо, це навіть на рівні підсвідомості. От ви мені зараз сказали, тепер я зрозуміла, що я, да, зробила помилку, але я на уроці цього не відчувала. Це, мабуть, вже на рівні підсвідомості налаштувати до себе дітей.
Будьте більш уважною до слова, бо розгорнули, будь ласка, форма наказового, та подорожуючий, жадність, теж не жадібність, табличка, контролюйте це.
Минулий час замість наказового способу.
І до письма, тому що на тих слайдах президент України у вас з маленької.
Президенти там України.
Там не збігалися роди, там і числа не
Президенти там.
Там
збігалися.
Да, тоді прошу вибачення, я щось президент.
були
До презентації там було багато.
Скажіть, будь ласка,
літературні
Євангеліє, перепутала Євангеліє з маленької.
як на вашу думку, яка краще для сприйняття дев'ятикласниками частина Біблії? Старий заповіт чи новий заповіт, навіть виходячи з ментального налаштування українців? Чомусь ми маємо вже третій урок з Біблії, але жоден не звернув уваги більше на новий заповіт, який, як на мене, своїм гуманістичним цим наповненням є якраз дуже близький до української релігії, яка була до християнства.
Фольклорна традиція, фольклорна етнокультура наша показує якраз, що цей гуманізм, він є глибше, ніж офіційне запровадження християнства. Тим більше, що така проблема, як сад Гетсиманський, як Юда, як зрада, вона якраз дуже колоритна, вона могла би бути тут дуже чудово проілюстрована.
Ну, справа в тому, що сад Гетсиманський – це вже після 11-го для старших учнів, для розуміння дітей. Так як в програмі у нас подається більше, акцентується увага на старий заповіт, то ми акцентуємо. Але вже тоді в процесі, коли ми далі говоримо про Багряного, коли ми говоримо вже про Тигролови і згадуємо сад Гетсиманський, то ми ще ж неодноразово повертаємося до Біблії і говоримо про ці проблеми, обговорюємо. Біблія не закінчується двома уроками вивчення в 9 класі. До Біблії ми ще повертаємося і в 10, і в 11 класі, постійно повертаємося.
Ну, вже щодо колеса балансу вже було поставлено питання. Я, наприклад, це сприйняла, можливо, у вас такої мети не було, це якесь приниження, тобто познач, де ти поганий, ну, от якесь таке, знайди в собі. І ви потім кажете, мета нашого уроку – усвідомити, що я роблю не так. Ви досягли цієї мети? Бо це я чисто вас процитувала.
Ну, я мала на увазі, які я використовую, які поведінка моя, можливо, прослідковується.
Ні, ви хотіли, щоб кожен учень дав відповідь.
Ну, я мала на увазі да.
Але от саме таке, я в кінці уроку, що я роблю не так? Ви цього досягли?
Ну, справа в тому, що я на початку уроку поставила саме це питання з такою метою, щоб кожен учень проаналізував свої вчинки, які, можливо, іноді робляться на рівні підсвідомості, так? І щоб кожен над цим замислився. Тому що молодь у нас дійсно часто не думає про те, що вона робить.
Добре.
І тому я поставила таку мету, да, і після такого уроку, коли я акцентувала увагу на те, що треба більше звертати увагу на свою духовність, так, то в кінці уроку я звернула на це увагу, що, можливо, треба звернути на свій внутрішній світ, на свої вчинки, на свою поведінку, щоб отам шкала була більша.
Тут одне таке Питання. В результаті оцінювання, так, одна хвилина.
Одна хвилинка.
В результаті оцінювання дев'ятикласник Микола отримав 12 балів, а дев'ятикласник Ілля, який сидів за ним, отримав 11 балів. Як ви думаєте, це відображає активність на уроці чи рівень засвоєння матеріалу і рівень мислення дитини? Ваша оцінюваність.
Ну, в даному випадку у Миколи за активність, за артистичність я поставила, так, і я вважаю, що ми повинні дітей заохочувати такими оцінками.
Так, але це 12, а це вже...
Але це рідко, звичайно, рідко, але потрібно.
А цінність цієї сценки була досягнута? От емоційна, виховна цінність була? Як ви вважаєте?
Була, емоційна була, емоційна була.
Він з такими, ну там їм весело було. Їм було реально весело.
Музика не зовсім про
От. Їм було просто весело. А ви ж хотіли зовсім іншого ефекту, правда, добитися? Досягти.
Дякуємо вам, Тетяна Павлівна. Скажіть, у вас не залишилося цього роздаткового матеріалу, бо ми ще хотіли порадитися з колегами щодо того. Ну, це є і...
Це вже ж ви заповнювали. Ми хочемо.
А не заповнене. Немає у вас цієї цього колеса?
Немає, немає. Всі забрали, все віддали дітям.
Визнайте з моїми гріхами.
Ясно.
У мене є.
Просто висновки зробили.
У мене є не заповнене.
Все віддали.
Завтра.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Одну хвилинку, і ми запросимо.
Дмитро Ігорович.